Зніми, будь ласка, вболівальників.
Проводимо вже дев'ятий турнір, дев'ятий рік поспіль. Ну, мав би бути десятий, але в двадцять другому році за війни ми не проводили, тому за рахунком це дев'ятий турнір. Це у нас вже традиційний. Мета цього турніру була об'єднати дітей, вчителів В одній атмосфері. Ми коли починали це в п'ятнадцятому році, весь, знаєте, йде навчальний процес, там уроки, там оцінки, там вчителі, така атмосфера, знаєте, як одні навчають, інші навчаються. Ми хотіли, ну, по старому календарю це було дев'ятнадцяте грудня, якраз перед початком новорічних свят, канікул. Ми хотіли такий трошки зробити психологічний вже стрес, щоб зняти всім, зробити гарний настрій, об'єднати, і просто, щоб діти-вчителі побули в одній атмосфері, більш об'єдналися, більш спілкувалися. Знаєте, як воно буває, спорт, він об'єднує і він здружує. Тому така основна була мета. Ну і в основному це друге, це якби дитяче свято до Дня Святого Миколая ми його приурочили. Тому таке дитяче свято більше з солодкими подарунками в кінці і задоволення для всіх. Ну, якби ще трошки вчиться в цьому році, але вже з канікулами вже, як то кажуть, пахне. І вже всі хочуть гарного настрою, якогось новорічного, різдвяного в такій психологічній складній ситуації, як сьогодні.
Яка вікова категорія е, тих учнів, е, хто долучився, і е, і представники вчителів, тренерів, з яких шкіл?
Ну, вчителі, тренери, ви ж розумієте, не обмежена вікова категорія, а діти ми прописували, ну, наприклад, хто тренується, волейболом займається, ми, в принципі, допускали, бо у нас рівень не професійний, у нас любительський такий, знаєте, і е, просто, що діти, які маленькі, вони активні, там щось вміють, але не вміють грати в волейбол, ми просили не брати. Тим паче команди тут невеликої кількості, шість-вісім чоловік, тому хто тренується, ми допускали. У нас немає таких, що прям луплять, як в суперлігах, щоб діти там не, не отримали задоволення. Тому всі, хто мають поняття, всі, хто десь колись грав чи трену, тренувався, то всі сьогодні на майданчику.
А, а хто взагалі організатор цих змагань?
Організатор відділ фізичної культури і спорту разом з центром «Спорт для всіх». Ми весь час разом проводимо ці змагання за рахунок міського бюджету, тому це наші традиційні, постійні, я думаю, це такий турнір, він подобається всім, бо зараз формати міняються між школами. Раніше була спартакіада, почалась війна, один рік не їздили, потім деякі види прибрали, потім почали по зонам ділити, щоб менше команд з'їжджалось, бо ну, тривоги і таке інше. Потім з'явився в минулому році наприкінці пліч-опліч. Прийшлося спартакіаду вбирати ті види, які проводять пліч-опліч. Ну, тобто формати міняються, але ще з жовтня місяця вже всі вчителі дзвонять, чи будемо проводити, чи не будемо, діти хочуть. І, а тут ще, знаєте, ситуація, мікси граємо, три хлопчика, три дівчинки на майданчику, і воно, якщо в школі немає або хлопчачий, або дівчачий, то два-три чоловіка є і там, і там, і вони сильні команди. І я хочу зазначити, що в цьому році ми дуже здивовані, не, не то, що вражені, просто здивовані, настільки діти за рік виросли. Склад не змінився з минулого року, але нам сьогодні вказують наше місце на майданчику, і сьогодні дитячі команди розіграють золоті медалі. Тому це дуже приємно, це надихає, якби час іде, війна йде, але діти тренуються, діти зайняті, дітям подобається, і вони сьогодні доводять, що це не даремно і що це варто проводити такі змагання. У нас шість команд, ми на дві групи розділилися, і спочатку груповий етап, і потім перші місця фінал, другі місця в групах – це матч за третє місце, і третє місця в групах – це за п'яте-шосте місце, щоб дітки пограли, отримали задоволення. Тому і на цілий день, якби ми три гри зіграли, а вже три години на майданчику. Запекла боротьба настільки, що ми навіть не очікували, чесно кажучи, сьогодні. Ми планували до п'ятнадцятої завершити, але хоч би до сімнадцятої встигнути, тому що, ну, я ж вам кажу, і рівень рівний, всі шість команд просто рівні, і ми не знаємо, як взагалі все обернеться. Тому дуже цікаво і як, ну, неочікувано, приємно такий турнір сьогодні у нас виходить.
А як взагалі така атмосфера між вчителями, тренерами, школярами?
Ну, я ж кажу, вони сьогодні, вони як друзі на майданчику, там, Олександр Петрович, добрий день, там, на якій позиції йдемо, то я вам покажу, де ви будете сьогодні грати. Або там, пан Олег, добрий день, розставте нас там. Ну, вони друзі сьогодні, вони не мають там. Да, вони звертаються з повагою, як, як положено, але е, у них сьогодні така невимушена, дружня обстановка. Вони сьогодні колеги, вони команда, вони одне ціле. І вони один за одного. У них команда, да, вони там десь щось не виходить, вони нервують, психують, але вони збираються, кричать, мотивують себе. І головне, щоб не було паніки на майданчику. І все добре. Я ж кажу, на сьогодні на диво просто, ну, я вражений тим, які сьогодні команди, який рівень, яка в них атмосфера, ну, всередині команд.
Коли наступні змагання відбудуться загальноміські?
Наступні змагання буквально у вівторок, десятого грудня, у нас перші змагання в рамках пліч-опліч серед шкіл. Там теж п'ять команд і там трошки важча система, по колу будемо грати теж на цілий день. Найголовніше, щоб без тривог, бо можемо і не, і не встигнути дограти. Тому сподіваємося на краще. І вже через три дні знову зустрічаються всі, всі ті ж обличчя на майданчику і тільки вже в іншому форматі. Теніс чотирнадцятого у нас суперкубок громади, просто у нас десятого пліч-опліч, дванадцятого теж пліч-опліч волейбол, потім чотирнадцятого суперкубок з тенісу громади ми підводимо підсумки сезону. Потім сімнадцятого вівторок знову пліч-опліч, не пам'ятаю який вид, і дев'ятнадцятого завершуємо пліч-опліч міні-гандбол серед шкіл. У нас два таких ударних тижні зараз буде в плані спорту між школами в основному, і це дуже ну, важко зараз і вчителям і дітям, тому що оцінки треба ставити, контрольні писати і знімати з уроків, бо ну, команди шість шкіл, от на футзал з шести п'ять заявилось, наприклад, і це на цілий день. Різні вікові категорії, там з п'ятого по дев'ятого класу одна команда теж форматом змінив пліч-опліч.
Тому трошки накладно дітям, а в кожному виді різні діти, да, а вчителі все ті ж проводять команди, <laughs> відповідають, і тут і уроки вести, і оцінки ставити, і команду виставляти, і готувати, і ну, якось так під кінець року трошки навантаження.
Команди всі дуже сильні, немає слабих. Е, е, Гра напружена була. От ми до цього грали з е, другою школою, старший состав, дорослий. Е, Гра була тяжкою, але ми впорались та витягнули її. Рівень вчителів та вчителів е, ну, дуже високий для їхнього віку. Це дуже гарно.
Насправді якось більша напруга, коли граєш з однолітками. Якщо граєш з дорослими, воно якось цікавіше, тому що тут більший опит і цікавіше з більш опитними грати. Можна більше навчитись і так далі. Зрівняно з минулим роком, то всі школи, як на мене, дуже виросли.
На майданчику в команді три дівчини, три хлопця. Е, Як от вам цей такий мікс?
То все добре. Е, як на мене, повинен бути баланс і дівчата, і хлопці. Дівчата по більшій часті краще на зв'язки стоять, подають м'яч, а хлопці в основному краще атакують.
Шанси дуже високі в нас зайняти перше або друге місце, тому що от, зрівняно з минулим роком наша команда дуже виросла в грі.
Всі рівні між собою, тому що в кожній школі є люди, які займаються волейболом. Ну, спорт для всіх, там теж Оксана Ніколаївна грає, Настя, усі там грають, тому ну, всі рівні тут залежать від настрою команди.
Те, що ви сьогодні граєте з дорослими е, вчителями, е, тренерами, чи якось це впливає на гру, чи є трохи хвилювання з цього приводу?
Ну, в минулому році ми також з ними грали. В минулому році це дуже вплинуло, бо такі у нас перші змагання були. Ну, особисто в мене. А в цьому вже легше, виграли їх.
Дуже гарна атмосфера, дуже подобається. Перший раз на таких змаганнях. І мені дуже зайшло так.
Атмосфера дійсно дружна така. Все добре в цілому.
А як часто ви виїжджаєте на змагання? Ми розуміємо, що ось такі внутрішні загальноміські е, турніри, змагання теж допомагають, це є досвід, так?
Так.
Ну, в минулому році ми виїжджали десь два-три рази на два-три місяці, а зараз вже менше. Ну, бо чоловіча команда у нас немає вже. Вони хто повід'їжджав, хто вчиться і того так. А жіноча вони і зараз продовжують їздити на змагання. До Одеси, до Балти нещодавно їздили.
А яку ви застосовуєте тактику під час матчу, що вам допомагає е, ну, там, здобувати перемогу? Чи є якісь у вас свої особливі прийоми?
М, Та ні, так нема, але найголовніше — це просто добре настроїтися на гру. Ось, а все інше залежить вже від настрою.
Представляємо команду другої школи, ліцей номер два. А враження, ну, дуже хороші, дуже цікаво, бо я вперше виступаю, ну, граю за школу. Ось, було складно. Я не іспитую якогось страху, бо це ж наші тренера, вони завжди були з нами на тренуваннях. Ось, і ми якось до них звикли, і це просто була гра на задоволення.
Е, Кого ви бачите сильним суперником і як ви вважаєте сьогодні, за ким може бути перемога? Як ви оціните їхні шанси?
Я вважаю, що найскладніший суперник – це четверта школа буде, бо там дуже сильний состав, дуже хоро- хорошо грають і дівчинки, і хлопці. Ось буде цікаво з ними пограти. Треба, ну, приймати поразки, бо без поразок ж не буде перемог. Тому е, к цьому треба підходити дуже так розумно, ну, не засмучуватись.
Ми бачили, що на майданчику е, є вболівальники, підтримують, налаштовують, і це якось теж допомагає на гру.
Ну, воно трішечки збиває, коли там е, якийсь контрольний м'яч, і ти стоїш на подачі, і зал аплодує, і кричить там. З одного боку підтримка, з другого боку там е, кричать, що не треба, не треба. Воно збиває. Ну, треба сконцентруватися от у собі і не звертати уваги взагалі на те, що відбувається за майданчиком.